Друзі, всім привіт, доброго ранку і слава Україні! Дивіться, коротесеньке відео, буквально декілька хвилин. Е, хочу вас запитати, чи ви колись задумувались над тим, що роблять працівники Дрогобицької міської ради, е, коли вимикають світло в місті? Ну, бачите, що е, підприємці вмикають генератори для того, щоб їхні е, магазини, підприємства працювали. Люди вдома, в приватних будинках вмикають генератори. А що робиться в міській раді, коли вимикають світло? І що робить практично тих чотириста чоловік, які сидять на робочих місцях е, в міській раді? Я вам скажу, що вони роблять. А вони ні хрена, друзі, не роблять. Тому що я сьогодні приїхав на в соцзахист. Мало того, що ну, потрібно заїхати на площу е, в центральну частину, оплатити от, за заїзд. От, хоча шлагбаум вже я заїхав, ще видно світло було, а шлагбаум відкрився, але на виїзді вже не, не було. Але коли я перейшов площу, зайшов в міську раду, ну, повна тишина, як кажуть, навіть бджоли не гудять. От, зайшов в приміщення соцзахисту продовжити е, групу інвалідності. От. А мені говорять, е, до речі, за робочими місцями нікого не було, тільки одна дівчина. І мені сказала, залишайте своє посвідчення, тому що у нас немає світла, ми не можемо зайти в комп'ютер, в базу і подивитися, чи ви є, чи немає, і це. Тобто людина з інвалідністю має дойти ще до них. В них немає світла. А що вони роблять без світла, якщо вони прив'язані до комп'ютера, до всього, я не розумію. І в них сьогодні два рази на протязі дня буде вимикати світло. І виходить, що практично більшу половину свого робочого часу міська рада спаралізована і не працює. Я не говорю конкретно про е, соцзахист, тому що я туди ходив, до них. Але я говорю про всю міську раду. Тому, друзі, бачите, яка красива ситуація, яка картина. Тобто ви працюєте, маєте генератор, а в міській раді не працюють, не мають генератора. Я бачу, що нам треба ще Тарасу Ярославовичу скинути, з його придбати. І тому вони не працюють. От і все. Так що така ситуація, друзі. Донатимо Роману Козачку на еф пі ві-дрони, наближаємо нашу перемогу. Все буде Україна, друзі. Слава Україні!